Доброго вечора, пане та панове. Сьогодні ми будемо грати, ви не повірите. Це Who's at the door? Так! Ми граємо в повну версію. То була бета-версія, а зараз ми будемо грати у повну версію цієї гри.
Да, я не знаю, якщо це буде страшна гра, але прикольно дуже.
Ну все, починаємо. Сеул, 1990. Я психіатричний пацієнт. В мене галюцинації і голоси є частиною мого життя. Але нещодавно ці галюцинації стали набагато більшими. Тож вони не будуть уходити самі по собі. Мені треба приймати медикаменти. Межа між реальністю та ілюзією стала настільки непомітною, що я почуваюся, як потрапив в пастку між ними. Кожного дня люди з дивними обличчями приносять мені медикаменти. Я навіть не знаю, що їм треба казати, якщо вони справжні чи галюцинація вже. Ще дуже дивно, що збирання ляльок це те, що заспокоює мій мозок. Я не знаю чому. Це просто відчувається як єдина надія, яка залишилася в мені. А якщо це і справді лікування, тоді як довго воно буде тривати? Зараз дуже тихо. Ні голосів, ні тіней. Мабуть, це дуже безпечно, щоб відкривати двері. Так, ну ми вже знаємо, що з вами треба робити. Треба приймати медикаменти, якщо є якась галюцинація. Якщо її нема. О, чуєте? Хтось стукає. Так, якщо її нема, тоді просто відкриваємо двері та беремо
Ой, посмотри, посмотри цю картину. Оцю леву.
ось цю.
Да.
Вау, Борі та місіс Гому. Гому. Місіс? Yeah. Місіс Гому. Так, у нас тут якийсь япончик. А що ж, ну тут нічого цікавого. Все як було раніше, в принципі, але тільки от Сундук якийсь незрозумілий, та тут нас переставили оцю орхідею з того угла.
Сундук.
Так, лампочка. Ну, так як це перший рівень, перший день, тому можна спокійно відкривати, все тут нічого такого.
Зачем ты не посмотрела?
Вау, дивіться, в неї на руці є рукавички. Такі сітки.
Почему?
Це дуже галюцинація дуже небезпечна, бо вона не зупиняється. Мені треба випити медикаменти.
Таблетки выпить.
Так.
Nice.
Ні. Ні.
Nice. Так. Ну, не страшно, чесно.
Breaking news.
Боже, це вже було.
Multiple severely mutilated bodies have been discovered at a villa up in the mountains in Gyeonggi
Господи.
Бела.
Province. All victims were found with violent external wounds.
Відкривай, відчиняй.
Police are conducting search operations.
Пикабу.
Так, ну, насправді я хочу сказати, що ванна кімната стала набагато яскравішою.
That additional missing persons may still be alive.
Ось тут нарешті видно, що тут знаходиться на поличках.
А ти що ти виключила? А тут виключилось уже світло тут.
Possibility that the suspect may be a practicing physician.
Так.
More information becomes available about this case, we will further update you.
Все, до побачення.
Прочитывай.
Жертви було дуже багато. Хто мог зробити таку річ? Так, ну я не думаю, що тут буде дві галюцинації подряд, тому просто відкриваємо двері. Ой, блін, треба було в глазок подивитися. Вона така смішна.
Ага.
День четвертий. Ну, easy, easy.
Easy peasy. Easy peasy.
Да. О, добрий день.
Давай посмотрели, посмотрели сначала.
Що там таке? Вона прийшла.
Я
Вона йде за нами!
Страшно было! Страшно было! Да?
Не страшно.
А мне страшно было.
Це не страшно. Що ти мені кажеш? Нормально.
Нормально.
Так.
Це дуже страшна частина, да, Соня?
Дуже страшна частина. Чого ти стукаєш? Не стукай.
Посмотрели в глазок.
Так. Я пам'ятаю, що тут є така бочечка.
И в бочке была голова.
Ні, в бочці не було голови. О, записка. Sunshine Clinic. Да. Ім'я схоже знайоме, але це той, кого я знаю, чи це той, кого я знаю, чи це просто фігура мого
Посмотрели в глазок. Пикабу. Пикабу.
Чи капає щось? Чуєш?
Ага.
Тут якийсь дивний звук.
Не страшно.
Може,
Давай я закрою глаза, а ты посмотришь в глазок и откроешь двери. Если мы проиграем, то будет страшно. Добре? Давай, иди смотри в глазок.
Ну тут щось капає. Що це було?
Что такое? Что такое, Соня?
Якісь дивні звуки.
Я
Маша, відкриваємо чи ні?
Посмотрим.
Мужик.
Давай, открой.
Які. Що він злиться? Які в нього очі гарні зелені. Що, відкриваємо?
Да.
Чи п'ємо медикаменти?
Давай, открой.
Блін.
Якась лялька там була.
Це капало щось. Це
Блін.
знову перший день, ладно. Ну, зараз быстренько, о, голова.
Ой.
Аля.
Моя мрія.
Завжди мріяла стати відомою.
Але
Зараз. Так. Реальність і галюцинація змішуються разом, і я не можу сказати, це реально лялька говорила до мене, чи це моя галюцинація.
Мені дуже страшно.
Так. Не бійся. Ну тут, здається, все нормально. Так. Картини. Картини в нормі. Телек нормально. Ця штука нормальна. Так, давай швиденько, швиденько, швиденько.
Посмотри в глазок.
Знову ти булькаєш. Ну, чуєш, булькає?
Да, чую. Она так посміхає.
Open up the door.
Давай, відкривай. Так стукає. Мы проиграли, да?
Угу. О, в нас з'явилася тут. Я завжди мріяла стати відомою, але зараз. Так, у нас з'явилась тут штука. Так.
Мне дуже страшно было.
Давай не будемо відкривати нікому.
Нікому. Та ми тоді програємо теж. О, Добрий вечір.
О, лялька. Добрий вечір. Це аномалія, Соня. Це була аномалія, добре?
Так, це аномалія.
Пей таблетки.
А тут булькає?
Опять буль. Ой, Соня.
О, диви, лялька.
Лялька.
І я зустрів Борі в барі біля мого будинку. Вона співала там, її прекрасне обличчя, солодкий голос приманював мене. Мені треба зблизитись з нею. Так, ну там лялька, тому п'ємо медикаменти.
А у нас была аномалия? Была?
Та, була. Все, другий день.
Мы выиграли?
Да. О, диви, ноги. Так, одного дня вона розповіла мені про мужчину, який переслідував її кожну ніч. Він, мабуть, сталкер. Прийди до мого будинку і залишся тут на трохи. Це близько до бара. Ти знаєш. Вона спочатку подивилась на мене, вагаючись, але потім погодилась. Хе-хе, це час, щоб зробити твою мрію справжньою.
А сколько мы проиграли?
Ну, зараз другий день. Було на четвертому. Так. Тут нічого нема, нічого нема.
Только не открывай двери, ладно?
Добре.
Мне очень
Так, треба дивитись дуже уважно.
А мне дуже страшненько.
О, мужик.
Мужик.
Та ну блін, чому?
Я хочу, чтобы мы выиграли.
Ми виграємо потім колись.
Давай не будемо відкривати двері. Не будемо вчиняти двері. Добре?
Подивились тут. Подивились тут. Подивились тут.
Давай не будемо нікому відкривати.
Ми просто будемо дивитися в глазок.
Ну, здається, все добре.
Не надо ей не открывать. Ну почему мы проигрываем? О, я могу теж ходити.
О,
О, я могу теж ходити, Соня. Я могу теж ходити.
Don't look away. Так. Так, у нас нічого поїсти нема. Тут нічого нема. Тут нічого не розбилося.
Давай не нікому не. Я не хочу нікому відкривати. Бо це аномалія, аномалія.
Ой.
Ой. Я испугалась.
Повилазять тут всякі таракани, блін.
Да.
Ладно. Так.
То.
Граємо далі.
А если телевизор?
Тихо, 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 тихо. Чуєш?
Я не чую.
Мені здалося, що хтось, окрім нас, тут теж ходить. О, what the hell?
What the What the heck?
Дивись, в нього як в психа, короче, така смирительна рубашка.
What the heck?
Well,
Well, це аномалія, Соня.
знаєш, ну ти, короче, тут постой, мужичок, а я піду по своїх справах, буду пити.
Таблетки.
Де?
Ну,
Фух.
Ой.
Добре, вже третій день. Третій день, це добре.
Що я не знаю, Саша.
Так. Здається, нічого неочікуваного.
Посмотри, мусор в порядке?
Я вже йду, Галя, почекай! Галя!
Галя, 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 почекай, я сказала.
Галя, почекай! Мені треба хату перевірити.
Галя,
Ти там так стукає. Оце десь. Що ти стукає? Не стукай. Поголись.
What the hell?
What the hell?
Розмір не головне. Ну, здається, все добре. Така мила хатина в нас. Все так добре, все так. О, ножиці.
Пропали. Це була аномалія, Соня.
Тихо, тихо. Ну, то ж. Ну, мені вже здається, що хтось бігає.
А скоро здесь буду стоять возле кухни хтось.
Так.
Мы проигрываем постоянно.
Ну, ножиці пропали, значить, це
Аномалия была.
була, але вона пропала. Ну все,
Да. Пей таблетки лучше, добре?
ножиці тут.
Пей таблетки.
Ні. Ну, якщо вип'ємо таблетки зараз, то ми програємо. Так, все.
Не відкривай двері, добре?
Це ми. Все, відкриваємо. Все, все добре. Бачиш? А. День п'ятий. Yeah.
Yeah.
Так.
Соня.
Ляльку ми вже зібрали.
Да. Але не
Don't get too close. Не підходь занадто близько. Тут кожного разу, бачиш, щось інше пишеться.
Да.
Так.
А було на морі.
Маш, Маш, тихо. Так, тут все добре. Вже страшно спиною повертатися. Close it, close it, close it, close it, close it, close it. Go away, go away, go away, bro. Well,
Well,
well, bye.
Пока!
Bye.
До побачення. А я хочу дві аномалії. Хочу дві аномалії.
Де?
Либо шесть аномалій.
Фух.
Фух. Банана.
О, там щось лежить. Якась піла.
Це не пила. Це дум.
Ой.
Ой. Не буду пити таблетки.
Аномалія, почекайте, в мене нос чешеться.
Так вона сказала.
Чухається.
Чухається нос.
Так.
Не будемо відкривати, да?
Не знаю.
Давай не будемо відкривати, добре?
Мабуть, все добре. Ні, ну все добре. Аномалія пропала. Фух. О, все добре.
Yes.
Позитивно.
Она такая подозрительна.
Підозра.
Подозріло. Я ее подозрюю.
Так, що тут написано? Якщо галюцинації з'являються або поверне. Так, ну тут все
Молоток. Мой. Соня, а у нас был молоток чи ні?
не було молотка. Де? Який молоток?
Вот тут.
А, тут було.
Да.
Здається, да, було, здається.
Так, це добре. Це добре.
Чуєш, там хтось стукає? Чо?
Посмотри мусор. Вот это. Вот и мусор. Тут глаза.
Ого, тут потекло все. Яка гидота.
Яка гидота, ми таке не їмо, добре?
Ми таке не їмо.
Да.
Так, все. Приймаємо медикаменти.
Да, приймаємо таблеточки.
Так.
Чорт.
Все добре.
Йо.
Є-є.
А почему был сундук?
Телек. Так.
Гидота нету. Нашей гидоты не было.
Так. Все добре.
Нету. Нету гидоты у нас. Ой.
Тихо. Чуєш?
Туда посмотри.
Що там?
Ой, что это?
Де?
Камень. Вот.
Це?
Не, мусор. Вот.
Мусор? Ну, мусор то був. Так.
Здається, не був. Пікабу.
Пікабу. Не надо пікабу. Так, здається, все добре.
Я вже хочу гуляти.
Іди гуляй.
Не, я потом захочу гулять.
Ти то хочеш грати, то гуляй.
Лялька якась.
Як ти мене